Проблеми забезпечення безпеки в комп'ютерних мережах і системах. Діло в тому, що ми з вами вже трошечки розібралися з е, поняттям е, безпеки в інформаційних мережах, але є різні типи мереж. І е, одна із таких мереж – це корпоративна. Які взагалі проблеми забезпечення безпеки в мережі інтернет? Діло в тому, що під час обміну повідомленнями між користувачами можливі такі типи загроз, такі типи проблем. Це як перехоплення інформації, це модифікація інформації і підміна авторства інформації. Що собою являє кожна проблема? Ну, якщо зрозуміти з назви, то перехоплення інформації – це той випадок, коли інформація залишається без змін, користувач її отримує, але відомості з цього повідомлення вже відомі іншим особам. В такому випадку інформація стає в загальному доступі. Коли ми говоримо про модифікацію інформації, то це той випадок, коли доступ до вашого повідомлення був отриманий і в процесі були внесені якісь зміни. Тобто це десь може бути як і підміна тексту даного повідомлення, так само може бути і підміна адресата. Якщо ми говоримо про третій тип загрози, то третій тип загрози, він є більш таким поширеним. Це підміна авторства інформації. Що за собою вона кличе? Це тоді, коли, наприклад, ви відправляєте якесь повідомлення, да, або вам приходить повідомлення від якогось там неіснуючого магазину і так далі, яке пересилається. Це повідомлення вам, ви на нього якось реагуєте, при цьому повідомляєте свої якісь конфіденційні дані. Тобто це є повідомлення, яке було переадресоване вже від імені іншого адресата, і вся інформація приходить на його адресу. Тобто, саме найбільше поширене, це коли от якраз саме вам приходить повідомлення від якогось магазину інтернет, а відповідно вже повідомлення пересилається через другого адресата, і всі свої дані висилаєте третій особі. Корпоративна мережа. Діло в тому, що з розвитком технологій дуже багато саме е, різних організацій почали використовувати інтернет, але оскільки в них дуже багато конфіденційної інформації, то відповідно в них виникло питання про створення своєї власної мережі, яка гарантувала би безпеку обміну цією інформацією. Тому такі мережі називаються корпоративними. Це ті мережі, які підтримують роботу певних організацій, підприємств, заводів, фабрик, інститутів, якихось дослідницьких і так далі. Тому що там у нас є якісь дані, які ми можемо скористатися, ми розуміємо, що це у нас є авторське право, це у нас є різні патенти і так далі, і тому втрата таких даних може принести якісь фінансові втрати для організації.
Як, для чого може використовуватися мережа організаціями? Ну, коли ми говоримо про розвиток самої мережі інтернет, то якраз саме розвиток інтернету почався з корпоративної мережі, тому що е, перша мережа ARPANET, яка була створена в Америці, вона була створена на базі дослідницького інституту, коли проводилися дослідження, і різні е, в таких організаціях, в таких інститутах є різні відділи, які займаються певною е, частиною, певним напрямком дослідження, і тобто кожен має свій напрямок, але в сукупності вони досліджують одне якесь і той об'єкт. І виникло питання в тому, що їм потрібно було різним відділам обмінюватися інформацією під час своїх досліджень. Тому що на основі результатів одного відділу, на основі результатів іншого відділу, третій відділ вже міг зробити якісь висновки і визначитися в напрямку розвитку. На той час були вже комп'ютери персональні, але вони були доволі громіздкі. Для того, щоб обмінюватися даними між цими комп'ютерами, вже використовувалися змінні диски. Ці змінні диски – це були великі диски, такі як грам-платівка, це були диски рамак, обсяг даних яких сягав одного, один диск мав об'єм близько п'яти мегабайт, і, і ці, оскільки інформації було доволі багато, то ця інформація записувалася на такі диски, і ці диски на спеціальні тележки, да, перевозилися з одного відділу в інший відділ, а цей інститут – це кілька будівель, кілька корпусів, це багатоповерховість. І тоді виникало питання в доставці цих, да, скажімо так, дисків до різних адресатів. На це потрібно, відповідно, було затрачувати якийсь певний час, це потрібно було якийсь додатковий людський ресурс, і тому почали думати, як зробити так, щоб уникнути оцього, оцеї такої транспортування цих даних і зробити його більш швидким і зручним. І тоді почалися розробки першої такої мережі, і була створена перша мережа ARPANET. Вона була корпоративна мережа, потім цією мережею зацікавилися військові, почали вони її розвивати, почала ця мережа розвиватися, почали всі, всі цікавитися створенням власних своїх мереж, і вже на основі власних мереж було розроблено, вже була створена е, всесвітня мережа інтернет. Так от, що дає можливість зробити мережа для підприємства? По-перше, це можна зробити розділення ресурсів, це можна вдосконалити обмін даними між користувачами, це можна полегшити, поліпшити доступ до інформації і пришвидшити роботу самого підприємства. Плюс можна працювати будь-де, це дає можливість розташовувати робочі комп'ютери вільно, де ви забажаєте, тому що мережа дає доступ з будь-якої точки.
Так от, що ж, що ще є такою одною з переваг для корпоративних мереж, це те, що якщо у нас, наприклад, є якийсь відділ, то в ньому є комп'ютер, і за ним може працювати одна людина. Якщо у нас є мережа, то кожен працівник може працювати паралельно свого комп'ютера, і таким чином ми розширяємо, значить, так, скажімо так, кількість тих людей, які можуть працювати над одною цією задачею. Які основні правила і рекомендації під час роботи з корпоративною мережею? Оскільки це конфіденційні дані, то обов'язково треба перевірити наявність і антивірусного захисту, чи оновлене програмне забезпечення до останньої версії і так далі. Не рекомендується взагалі переходити за будь-якими гіперпосиланнями, тому що вони можуть призвести до завантаження якихось шкідливих програм або вірусів. Також не можна встановлювати на комп'ютер забезпечення із сторонніх ресурсів, сторонніх носіїв, сайтів. Також не рекомендується працювати з десь активовувати якісь рекламні банери, тому що це, в принципі, є виконувані якісь додатки, і тому через них також можна занести якусь шкідливу програму якоїсь трояна. Також потрібно е- за- заборонити працювати із файлами, які пересилаються електронною адресою. Раніше через електронну адресу пересилалося дуже багато е, саме вірусів, саме троянів. Не рекомендується розміщувати, відповідно, в інтернеті якусь особисту інформацію, тому що через неї можна отримати доступ до захищеної сторінки сайту, тому що там десь є, можна взяти із тих ваших даних, можна взяти базу для якогось підбору логінів, паролів, тому що ми знаємо, що дуже часто люди користуються, а як зробити пароль, це просто взяти, використати свою дату народження, використати якесь ім'я, можливо, номер телефона, тому будь-які оці персональні дані можуть являтися частиною логіна чи пароля вашого до персональної якоїсь сторінки, до персональних даних. Також забороняється проводити будь-які фінансові операції через неперевірені веб-сайти. Чому? Тому що це може забезпечити втрату саме банківських даних. Оплату потрібно здійснювати тільки через ті ресурси, які захищені, захищені вони якимись банківськими програмами. Такі ресурси позначені в адресному рядку браузера, позначені таким замочком, колодочкою. Це означає, що дане інтернет-з'єднання воно є захищеним, через нього можна проводити оплату, вводити банківські рахунки, паролі, логіни і так далі, тому що дане з'єднання воно є зашифроване. І це шифрування багаторівневе. А які основні мережні вразливості, які можуть бути для корпоративних мереж? Діло в тому, що можуть використовуватися підбір, є, є програми, які здатні здійснювати автоматичні входи через підбір логінів, паролів, які беруться з бази. Ця база постійно поновлюється, ця база вона генерує їх, вона їх модифікує і таким чином Такі програми здатні робити дуже швидкий підбір логінів паролів, що не може зробити і близько група людей. Також впровадження оператора S Q L. S Q L – це свого роду мова програмування, тільки вона характерна для бази даних. Але це все рівно якась е, програма, це якийсь макрос, який може виконуватися, а яку він дію буде виконувати, це вже питання. Це може бути і завантаження вірусу стороннього ресурсу і так далі. Тому робота з S Q L е, програмуванням е, має бути е, обмежена. Далі. Використання міжсайтових сценаріїв. Що це означає? Це означає, що якщо, наприклад, у нас в організації корпоративній мережа має свій власний сайт, то працювати тільки старатися з інформацією в межах свого власного сайту, який може мати персональний захист, і не працювати з іншими ресурсами. Далі, інтерфейси управління обладнання доступні будь-якому користувачеві мережі. Тобто, для того, щоб уміти працювати з ресурсом самої компанії, потрібно знати, як виглядає її сайт, як, як працювати з ним. Тому от якраз оці скріншоти, вигляд самого, самої внутрішньої структури сайта, він не має бути у вільному доступі. Також зберігати важливі дані у відкритому вигляді. Ні. Всі дані організації, всі вони шифруються, всі вони зберігаються в зашифрованих файлах і в захищених папках на якихось серверах. Розкриття конфігураційної інформації в додатку. Тобто, коли у вас деякі компанії використовують додатки, додатки мобільні, додатки для комп'ютерів, то відповідно е- треба враховувати, щоб е- іменно інформація в цих додатках вона була тільки та, яка потрібна сторонньому користувачеві, нічого зайвого. Недостатній захист від підбору облікових даних. От якраз той випадок, коли може бути зроблений автоматизований вхід через підбір паролів і логінів із бази. Використання відкритих протоколів передачі даних. Тобто, якщо йде обмін даними якимось повідомлень, то ці дані повинні бути захищені різними протоколами. Протоколів є багато, можна шифрувати різними протоколами, наприклад, та ж сама електронна пошта, якою ми користуємося, Google, е, вона також використовує шифрування, тільки вона використовує е, POP і S M P протоколи. Один протокол це шифрує дані, інший протокол дешифрує дані, POP три. Ну і відповідно вихід за межі каталогу. Тобто, якщо у нас є захищений якийсь каталог, захищене якесь місце для зберігання даних, то не використовувати збереження даних за межами цього каталогу. Тобто не зберігати дані на якихось змінних носіях для того, щоб вони не покинули межі корпорації. Які у нас є засоби захисту мереж? По-перше, це у нас самий простий засіб, засіб захисту мережі – це брандмауер. Ну, називають їх ще, да, мережними екранами. В принципі, це самий простий вид захисту, який присутній на будь-якій операційній системі, на будь-якому комп'ютері. Далі у нас друга частина, це вже не програмна, а це вже більш апаратна, це маршрутизатор.
Далі, система виявлення втручань – це у нас програмна складова, система аналізу захищеності – це у нас вже також програмна складова, причому з використанням людських факторів. Також засоби створення віртуальних приватних мереж – це програмна складова, і мережевні антивіруси – це також програми. Ну, давайте розберемося приблизно, що означає кожний засіб захисту. Брандмауер. Брандмауер або мережевний екран – це свого роду фільтр, це свого роду бар'єр між комп'ютером і мережею. Цей бар'єр здатний блокувати доступ до тих сайтів, які були позначені як потенційно небезпечні. Тому, коли ви використовуєте свій комп'ютер, користуєтеся інтернетом, заходите на деякі сайти, або навіть ви ставите якісь програми, то у вас є вбудований захисник у вашому Windows, який попереджати вас може про небезпечний сайт або про те, що ви хочете встановити програму, додаток із невідомого джерела. Це все виконує брандмауер. Можна налаштувати цей брандмауер, зробити його, наприклад, більш захищеним, збільшити або зменшити рівень захищеності, і тоді, відповідно, він буде реагувати по-різному, з більшою чи з меншою інтенсивністю на доступ до сайтів або до сторонніх програм. Для того, щоб його налаштувати, потрібно зайти в пуск, є там у вас панель керування, і там обрати Брандмауер Windows. Тільки в десятому Windows він називається Брандмауер для захисника Windows. Маршрутизатор. Це фактично звичайний той же самий можна вважати роутер, він також є маршрутизатором. Його завдання полягає в тому, щоб під'єднати кілька користувачів до мережі. Але чим ми можемо захиститися? Ми можемо взяти і в цьому маршрутизаторі зробити обмеження доступу, розмежування доступу. От, наприклад, в школі. У нас є Wi-Fi роутери, які здатні роздавати по школі інтернет, але можливості підключення цих Wi-Fi роутерів у вас немає, навіть за умови того, що ви знаєте пароль. Чому? Є поняття фільтрів, які використовуються при підключенні. В ці фільтри можна прописати як і ай пі-адреси комп'ютерів, які мають доступ, повинні мати доступ до е, мережі, е, якщо у вас є статична ай пі-адреса, або просто прописати мак-адрес. Це ще простіший варіант, тому що мак-адрес пристрою він не міняється, він є е, статичним, і на відміну від е, іменно ай пі-адреси, то прописати фільтрацію, допустимо, тих пристроїв, які можуть мати доступ, або заборона доступу всім, окрім перерахованих пристроїв, і таким чином ви захищаєте свою мережу. Я ж кажу, тому в школі ви паролі до, до роутерів знати можете, але під'єднатися ви не можете, якщо там увімкнена фільтрація. Причому це може бути і фільтрація, це може бути взагалі Фільтрація не тільки по доступу певних користувачів, а й фільтрація по доступу до певних сайтів. Тобто можна прописати тільки ті сайти, куди можна заходити, або прописати ті сайти, куди не можна заходити. Ну, легше прописати ті сайти, куди можна заходити, і тоді користувач ніколи не вийде за межі якихось захищених мереж. Система виявлення втручань. Ну, така система виявлення втручань – це система, яка буде реагувати на якісь несанкціоновані доступи до мережі. Це фактично дуже часто зараз такі модулі е, інтегруються в антивірусні програми. Е, тому що сама антивірусна програма, вона працює не по одному якомусь певному напрямку, а це у нас е, комбінована система захисту, яка має свій також вбудований і брандмауер, так само вона має і свою систему відстеження несанкціонованого доступу. Наступний момент – це засоби аналізу захищеності. Ну, оцінити захист тої чи іншої корпоративної мережі на вразливість доволі непросто. Для цього створити якусь універсальну програму – це не такий простий спосіб. Тому деякі компанії до цього підійшли по-іншому. Наприклад, компанія Google, компанія Microsoft періодично проводять у всьому світі е, турніри, на яких вони, на які вони запрошують хакерів для того, щоб вони взламали якусь, якийсь захист, який вони розробили або для якихось персональних систем, або для своєї корпорації. І тоді, відповідно, якщо е, ці хакери змогли зробити, зламати цю систему, то, відповідно, вже самі розробники аналізують спосіб, яким був здійснений вхід в саму захисну систему, для того, щоб в подальшому виправити ці помилки. Плюс такі хакери вже, відповідно, себе проявляють як непогані фахівці, і вони в майбутньому мають шанс на отримання якоїсь роботи в тій чи іншій корпорації. Таким чином, виявляються етичні хакери, білі хакери. В той час, коли чорні хакери, вони себе на таких конкурсах, на таких мероприємствах себе не проявляють, для того, щоб не попасти в поле зору. Далі, наступне – засоби створення віртуальних приватних мереж. Це, це е, також є мережа, але єдиний е, великий плюс цієї мережі – це те, що канали обміну даними в такій мережі зашифровані. І, е, відповідно, е, таким чином будь-яка мережа автоматично стає захищеною. Чому? Наприклад, той варіант, коли вам потрібно отримати доступ до якогось сайту, а даний сайт знаходиться під санкціями, тобто до нього доступ заборонений. Використовуючи саме V P N, таким чином багато росіян виходить на різні платформи, має доступ до багатьох сайтів, в той час, коли без використання віртуальних приватних мереж, вони туди не можуть зайти. Чому? Тому що там відстежується вхід, визначається локація абонента, якщо вона локація ця знаходиться в тій країні, яка під санкціями, то відповідно в доступі відмовлено. Використовуючи віртуальні приватні мережі, всі дані шифруються, і таке відстеження не допомагає. Тому якраз саме на Росії зараз дуже почали, дуже сильно зросла кількість завантажувань з Play Market різних програм для доступу через віртуальні приватні мережі. Якщо ми говоримо про мережеві антивіруси, то це якраз ті антивіруси, які забезпечують захист комп'ютера від загроз мережі. Ну, в принципі, це звичайний антивірус, який дає можливість зменшити цю загрозу, десь, можливо, на неї зреагувати. Ефективність захисту мережі при використанні мережевих антивірусів зростає. Ось така е, наша тема на сьогодні. Е, ось такі основні моменти, в принципі, е, нічого, нічого такого складного немає. Ну і